Я думаю, що тут насправді комплекс причин. Тут, по-перше, в який спосіб нам прискорити? По-перше, нам потрібно дійсно реформувати ті галузі, ті аспекти нашого суспільного буття, які, власне, передбачає вступ. А зрештою, це спершу виконання з тих семи рекомендацій. Сьогодні підрахували аналітики, що ми їх виконали на п'ятдесят вісім відсотків, якщо говорити, власне, про ці всі сім. Причому є окремі напрямки, де ми виконали мало не на дев'яносто відсотків, і навпаки є напрямки, де ми відстаємо, там мало не лише на двадцять відсотків виконали. Передусім це стосується Конституційного суду, от, власне, це питання загальмоване і так далі. Тому нам потрібно, ясна річ, виконати ці речі. Вже зрозуміло, що ми їх не виконаємо до кінця року, ну, себто, маю на увазі раніше, ніж до кінця року ми їх не виконаємо. Принаймні Європейський Союз буде оцінку робити восени, і, відповідно, восени може бути політичне рішення про початок переговорів. Про вступ там буде тридцять шість чи тридцять п'ять глав, які будуть почергово відкриватися, і ми будемо так само йти. Кожна глава, вона відповідає певному аспекту європейського законодавства, і, відповідно, ми маємо привести наше внутрішнє законодавство у відповідність до європейського законодавства. Вже навіть за кількістю цих розділів можна зрозуміти, що роботи там буде суто законодавчої, такої текстової надзвичайно багато, це потрібно написати, це потрібно ухвалити. Звісно, що ми, будучи асоційованим членом, або як це назвати, будучи в угоді про асоціацію з Європейським Союзом, ми багато робили, тобто немає, не можна сказати, що у нас геть зовсім немає збігів з європейським законодавством, але роботи багато. І коли уряд говорить про те, що ми за два роки це зробимо, після початку переговорів, себто якщо в кінці двадцять третього почнемо, то в двадцять п'ятому році вступимо, то напевно, що це, скажімо так, побажання, яке навряд чи справдиться, і скоріше за все, що ближчими є ті помірковані оптимісти, які говорять про те, що років п'ять-сім нам знадобиться на те, щоб реально вступити. Важливу роль відіграватиме, звичайно, що думка, громадська думка всередині Європейського Союзу, бо є країни, які готові нас взяти навіть <laughs> без особливих переговорів. Навіть завтра, мені видається, яка-небудь Литва готова була би, та, можливо, Польща, вони готові були би нас взяти взагалі без жодних передумов або практично без передумов.
Польща.
А є країни, які, ну, власне, вважають надзвичайно великим авансом те, що нам дали статус кандидата. І говорити про вступ України вони не, не готові, та ті самі Нідерланди або Угорщина, напевно, посідає так само позицію щодо цього дуже двозначно. Відповідно, важливу роль гратимуть, власне, думка, громадська думка всередині європейських країн. І третій чинник, напевно, він стосується російсько-української війни. Це так само буде впливати на наш рух до Європейського Союзу. Ну і, зрештою, не варто скидати з рахунку якісь непередбачувані, несподівані, непрогнозовані речі. Ну, от, наприклад, рік тому мало хто міг спрогнозувати, що ми будемо кандидатом. Так? Але почалася російська агресія, це всіх струснуло, це всіх змусило переглянути свої якісь когнітивні, ментальні установки. І, і різко всі раптом побачили, так, справді потрібно Україну брати в Євросоюз кандидатом. Тому тут, ну, з сьогоднішньої позиції прогнозувати достатньо невдячна річ, але якщо говорити про прискорення, ну, по-перше, це реформи, по-друге, це робота з громадською думкою в ЄС, по-третє, це перемога в російсько-українській війні.
Пане Сергію, а що з реформ ви вважаєте першочерговим? Найважливішим саме для нас, для України? От, на мою думку, все ж таки незалежні правоохоронні органи, які будуть боротися нарешті з корупцією, а не слідувати політичним вимогам з Банкової. Боротися з корупцією тоді, коли з Банкової скажуть: давай, борись.
Ну, я згоден з вами, антикорупційна інфраструктура повинна працювати, дійсно, правоохоронні органи. Ну і дуже важливою реформою є, безперечно, судова. Тобто, все-таки ми не досягли стану, коли в нас є незалежні і чесні суди. А суди в нас, ну, скажімо так, в цензурний спосіб про суди говорити достатньо складно. Це інституції значною мірою неспроможні, які навіть, навіть якісь абсолютно неполітичні процеси вони можуть затягувати роками, не, не, не будучи спроможними винести якесь рішення. Тому судова реформа, на мій погляд, є однією з ключових в цьому сенсі, поряд із розвитком антикорупційної інфраструктури і так само унезалежненням правоохоронних органів.
Пане Сергію, ми після, коли аналізуємо всю нашу історію новітню, всю нашу незалежну історію незалежної України, ми бачимо, вважаю, ми з вами обидва є частиною громадської активної, активної частиною суспільства, належимо до цієї категорії українців. І в мене запитання, ось після помаранчевого Майдану люди були розчаровані, коли президент Ющенко, патріот великий, зробив цей меморандум з біло-блакитними. Потім після Революції Гідності була частина суспільства, може досі лишається розчарованою, бо е, дехто каже, олігархи скористалися, дехто каже, інші авантюристи скористалися. Тобто результат, який міг би бути в Революції Гідності, його не було досягнуто. І що нам як суспільство робити зараз, ви вважаєте, для того, щоб знов не бути розчарованим? Бо як там не кажи, воно ж виглядає дуже, як то модно казати, контроверсійно, що нібито війна – це жахливо, але вона все ж таки примушує нас скоріш змінюватися. Тобто це, це жахлива подія, війна – це вона страшна, вона нас руйнує, вбиває, але вона так само надає можливості швидко приймати реформи, швидко щось змінювати. І як нам не бути розчарованими черговий раз? Що нам треба робити як суспільство, щоб скористатися можливістю вже остаточно відірватися від минулого радянського, проросійського цієї пуповини руського міру і ще важливо феодального. Бо наш весь устрій, на мою думку, він був і навіть до двадцять четвертого лютого, і навіть ще лишається трохи таким полуфеодальним. Ну, мені так здається, а можливо, ви скажете щось інше. І що робити, щоб знов не бути розчарованими нам як суспільство і е, досягати тих змін в країні, до яких ми всі прагнемо?
А, ну, я думаю, що це дуже складне запитання, насправді, хоча воно, хоча воно може видаватися нібито, ну, достатньо таким, що пов'язане із емоціями, але питання не є простим. А, ну, дійсно, розчарування були і після Помаранчевої революції, і після Революції Гідності були розчарування, які були пов'язані з тим, що дійсно не всі марення, не всі бажання і не всі ідеали обох революцій вони були втілені. Інколи, навпаки, в протилежному напрямку рухалася тенденція і ситуація. Мені видається, що, напевно, ми маємо розуміти, що розвиток суспільства, він не є лінійним, як я вже сказав. А суспільство складається з різних верств, суспільство складається з різних шарів, і кожна з цих верств, вона зі своєю швидкістю рухається. І порівняно з, скажімо, з рухом громадянського суспільства, яке на десять кроків випереджає політиків, а порівняно з політиками, які можуть на ще кілька кроків випереджати, скажімо, якісь несвідомі елементи народу, або навпаки народ може випереджати навіть політиків, а політики останні йдуть. Тобто порівняно з цими різно, а, значить, з частинами, які рухаються з різною швидкістю, може бути абсолютно взаємне розчарування. Мені видається, якщо не хочеш бути розчарованим, то а, просто починай включатися в громадську роботу і в громадську діяльність, знаходь якісь ніші для себе, де ти зможеш застосувати свої вміння, але при цьому не перетворюючись на якогось зрадофіла, який буде бачити лише негатив, або не перетворюючись на а навпаки людину, яка буде безпідставно говорити, що благоденствие вже наступило. А потрібно включатися в роботу і намагатися застосувати. По-перше. По-друге, підвищувати рівень своєї освіти. Так, коли ми читаємо книжки, підвищуємо рівень освіти, ми краще починаємо розуміти, як розвивається суспільство, як ці механізми працюють. А якщо ми краще розуміємо і бачимо, де є підводні камені, де є проблеми, то відповідно у нас менше приводів розчаруватися, бо я об'єктивно бачу, що в цьому, в цій ситуації от нам заважає те і те. Я, відповідно, не очікую, що буквально там наступного місяця моя проблема розв'яжеться, бо я розумію, що цю проблему розв'язувати потрібно рік, два або три. Але тоді я беруся до створення механізму розв'язання цієї проблеми. Тому я думаю, що менше емоцій. Холодна твереза голова, тверезий погляд, освіта, чим більше книжок. І, як я вже сказав, активна дія, активне включення в діяльність може допомогти ці емоційні стани розчарування, падіння в яму уникнути і працювати на перемогу. Легко не буде. Навіть якщо ми переможемо в війні, потрібно одразу розуміти, що буде чимало приводів для розчарування. Однозначно, буде чимало приводів для розчарування. Коли ми почнемо повертати той самий Крим, буде купа проблем, що робити з росіянами, які там живуть. Звичайно, нам хочеться їх всіх викинути. А що нам буде Європейський Союз радити? Вчинити демократично? Тоді ми будемо сваритися з Європейським Союзом, викинемо всіх росіян. Ну, тобто будуть, будуть багато проблем, які потрібно буде вирішувати. І, скажімо, <laughs> сварки з Європейським Союзом по деяких питаннях теж можуть нас очікувати. Тому потрібно просто готуватися і зрозуміти, що все одно буде непросто в будь-якому разі.